Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я приготую квас із квітів бузини. Його ще називають бузиновий лимонад, шампанське з бузини. От. Напій дуже смачний, дуже тонізуючий, і я всім вам рекомендую спробувати його приготувати, якщо ви ще цього не зробили. Якщо ви ніколи не куштували такий напій і сумніваєтесь, сподобається вам чи ні, то приготуйте на півпорції. Але я вас запевняю, що цей напій вам точно сподобається. Рецепт надзвичайно простий. Нам потрібно 10 літрів холодної води, звичайної холодної води з-під крана, з криниці, з колодязя, з скважини, звідки ви берете воду, 10 літрів. Далі 3 склянки цукру і пакетик лимонної кислоти от 25 грамів. Далі висипаємо лимонну кислоту у воду, цукор, отак от. І все це дуже добре перемішуємо, щоб цукор і лимонна кислота розчинилися. Отак от. Зараз я гарненько перемішаю і потім продовжимо. Цукор з лимонною кислотою розчинилися, і я додаю суцвіття бузини. На 10 літрів приблизно 15-20 суцвіть, але, звичайно, все залежить від того, якого вони розміру. От у мене є отакі великі, є менші, приблизно 20 суцвіть. І ще такий невеличкий нюанс. Я б вам радив квіти не мити. Тобто збирайте бузину десь подалі від доріг, не знаю, десь в якихось зарослях. От, бажано її не мити, тому що пилок цей змиється. Ну, буде краще, якщо вона буде не мита. Звичайно, передивіться, щоб не було ніяких жучків. От. Все. І от ці суцвіття перекладаємо сюди в каструлю. От. Запах, до речі, стоїть дуже приємний на всю кухню. Ось так. Отак от.
Друзі, рецепт надзвичайно простий, але на виході ми отримаємо дуже смачний напій. Ось так от. І залишаємо в такому вигляді наш майбутній квас при кімнатній температурі на 4-5 днів. Ну, це, звичайно, в залежності від того, яка температура в приміщенні. Я залишаю в кухні, от зараз ще на дворі не дуже жарко, тому в приміщенні також не дуже жарко, я думаю, що днів 5. От. Я накрию каструлю звичайним рушничком, можна накрити марлею, от, і періодично, один-два рази на добу, отак от підходитиму і буду перемішувати, цю бузину. Далі, друзі, через 5 діб ми проціжуємо все це діло, от, і розливаємо по пляшках. Цей квас вже можна пити одразу. За бажанням можна додати гілочку м'яти або меліси, шматочок лимона, тобто це вже, друзі, на ваш смак. Решту розливаємо в пляшки, от, десь не доливаємо четверту частину. І зберігаємо в холодильнику або в погребі в горизонтальному положенні. Отак от. Тому що процес бродіння буде продовжуватися і щоб не зірвало кришку, зберігаємо так. В такому вигляді можна зберігати до 2 місяців цей квас, і от уже десь туди ближче до 2 місяців він буде смакувати справді як шампанське. От. Спробуйте, друзі, надзвичайно смачний рецепт. Сподіваюсь, вам сподобається. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І смачного!